Хотів би також мати свою репліку по відношенню до дефолту, тому що дуже багато спекуляцій по відношенню до дефолту, і я би хотів, щоб наші громадяни залишалися там психічно спокійними, коли вони чують по телевізору або від журналістів слово дефолт. Дефолт починається з того, що спочатку в тебе закінчуються гроші, і ти не можеш виконати свої зобов'язання. Потім ти приходиш в банк, не можеш повернути кредит, і у банку починається дефолт, він не може виконати свої зобов'язання по депозитам. Після того, як у банка починається дефолт, виникає дефолт по його зобов'язанням перед бюджетом, а значить, у бюджету виникає дефолт, і тільки після того, як у бюджету виникає дефолт по його зобов'язанням, виникає дефолт у держави. То я би хотів, сьогодні був представник Міністерства фінансів, я би хотів почути від нього ну, характеристику, так, до якого дефолту вони готові, до управляємого чи неуправляємого. Тому що це два великих сценарії.
Ну, насправді не так важко зробити реалістичний прогноз, важко його імплементувати в усі інші документи, які залежать від цього прогнозу. І якщо говорити, ми проводимо такі консенсус-семінари, де разом з експертами обговорюємо різні думки, які стосуються реалістичності прогнозу. Ми якраз на цьому тижні будемо проводити такий семінар, тому, користуючись, тут є експерти, ми запрошуємо для того, щоб на експертному рівні поговорити. Що стосується, скажімо, прогнозу, який закладається при складанні бюджету, то ми розуміємо, що реалістичний прогноз і реалістичний бюджет – це не завжди тотожні речі, тому що ну, заступник міністра фінансів говорив, що є великі соціальні виплати, є інші зобов'язання держави, і їх треба виконувати.